Усім доброго дня. У нас на завершенні автомобіль Volkswagen T чотири, в якому ми встановлювали свій двигун два і п'ять об'єм, шістдесят п'ять кіловат. В принципі, зараз його заведемо, побачимо, як він працює. Ось такий двигунчик. Сьогодні через там деякий час дозберемо його і поїде, клієнт його забирає. Кому цікавлять оригінальні запчастини, ми займаємося до Volkswagen T чотири, Volkswagen L T. Звертайтеся до нас, ми знаходимося в місті Вінниця. Багато є запчастин дрібних, також двигуни, коробки, ходова частина. Кого цікавлять, номер телефону буде знизу під відео. На все добре, до нових зустрічей.